А я тобі так перший раз написала, я тебе запросила на арт-терапію. Думаю, він це може відчути як
Флірт.
Да.
Вона познайомилася з Сашком ще до шоу. Учасниця «Холостяк 13» Вероніка Дорошко розповіла, які були перші думки, коли дізналася, що холостяком буде Олександр Терен.
Чому ми раніше не написали один одному?
Ось це фото було зроблено під час арт-терапевтичної сесії 19 березня 2024 року. Інформація, що Олександр буде холостяком, до Вероніки прийшла тільки в травні.
Мені було цікаво, чому Вероніка дійсно, якщо я її зацікавив як чоловік, не написала. Після нашої зустрічі першої поза проєктом.
Я була здивована, пише дівчина, коли побачила анонс, що новим героєм «Холостяк 13» буде Терен.
Я не шукаю легких шляхів.
Ну це дуже нелегкий шлях.
Вероніка вирішила, що може піти на проєкт та запитати, як вплинула на нього арт-терапія.
Ну, ти подобаєшся мені.
Ти теж мені подобаєшся.
Дякую.
Також Вероніка зауважила, що це буде красивий початок історії, яка почалася ще поза проєктом.
Є, наприклад, дівчата, яким пофіг, який холостяк, вони просто тупо заповнюють анкету для того, щоб прийти на канал. У мене такого не було. Можливо, мені потрібно було це сказати.
Тому через деякий час я заповнила анкету, пише вже учасниця реаліті, а це був травень-червень, і мене запросили на кастинг, зауважила арт-терапевтка. Друзі, а напишіть в коментарях, чи вболіваєте ви за Вероніку в шоу. А в першому коментарі я лишила вам посилання на плейлист, де розповіла цікаві факти про учасниць «Холостяк 13».